Привіт, дівчатка! Отримала вчора сліпі затести від моєї підписниці Наталочки, за що дуже-дуже сильно їй вдячна. Я вчора їх всіх рознюхала на блотері. На шкірі ще всі не розношувала, але, мабуть, уже зніму, покажу вам, бо мені дуже, за деякі парфуми, мені дуже цікаво, що ж то таке. Тут у мене, як завжди, шпаргалочка, розписувала. Ось усі разом в пакетику з блотерами, бачите? І, значить, так, ось відповіді. Відповіді заклеєні. Тут скотчем, нічого не розкривала. Все по-справжньому, по-чесному. Ага, наверное, це вже заберу. Тому поїхали. Перший аромат, я ще не розклала, щось я так <laughs> не гарно підготувалася. Зараз ми з вами по черзі їх розкладемо. Два. Тут у нас шостий, дев'ятий. У мене 9 ароматиків. Цікаві аромати, скажу вам одразу. Дуже цікаві, інтригуючі. Отож, перший ароматик. Освітлення погане, у нас немає світла. Аварія на лінії. Гарний аромат. Пишу, що цікаво, незвично. Чую якусь зелень. Я б не сказала, що зелень трави, можливо, якесь листя або щось з листочками. Через деякий час я відчула полин, але, знаєте, потім, коли цей аромат розкрився, полин був дуже-дуже активний і полин був гарний. Ще мені десь здалося, що я відчуваю м'ятку, але потім, мабуть, це мені лише здалося, тому що тут якесь зелене листя, можливо, це листя полину, але дуже гарно, якби листя полину, ну, знаєте, такий не старий полин, не такий, що вже велике бадилля, а як, мабуть, оцей молоденький. І не такий, що, знаєте, він прямо у вас під носом, а так, наче ви десь ідете, і він біля вас росте, і ви його відчуваєте. Я пишу, що після розкриття активний полин, але дуже ніжний, незадушливий. Розбавляється якоюсь свіжою зеленню, що це дуже гарно. А саме якою зеленню я не можу зрозуміти. Ну, от цей полин, ну це гарний полин. Це дуже-дуже гарний полин. Зараз десь я брала ножнички. Будемо дивитися. Розрізаємо. Я не знаю, чи вам видно. Надіюсь, що видно. Так, ого! <laughs> Номер 1. Тут пише, як називається цей аромат. Ось він, я вам покажу.
Якийсь Zen Solid. Я випадково познайомилася з торговою маркою. Їх скинули, що вони на знижці в чаті парфоманьяків. Дуже легкі і свіжі аромати для тих людей, які мають дуже чуттєві носики і не можуть переносити важкі парфуми. Я придбала собі 5 парфумів по 15 мл для знайомства з брендом. Це мій фаворит, але для мене це домашні парфуми. Що в нас тут? Зелене листя теж не пише чого. Бучу, що таке бучу, я не знаю. Таке тут є м'ятка. От, дівчатка, фокус не працює. О, таке тут є м'ятка, цвіт чорної смородини, полин. Та що ж це з фокусом? Мак. Ай, не працює. О, мак, троянда, кедр. Зараз ми попробуємо. Ось так. Можливо, буде краще. О, бачите, біла амбра, мускус. Блін, погане освітлення. Ось такий ароматик. Ну, він може бути як домашній, я сміливо з цим погоджуюсь. Аромат дійсно гарний, дійсно незадушливий. З даним брендом я не знайома, взагалі вперше таке бачу. Ну, такий флакон цей. От ви знаєте, от зараз я прочитала цвіт чорної смородини, і я його тут почула. А до того я його не чула. Що таке бучу, я не знаю. Ну, полин, так. Мак, можливо. Ну, якісь, от щось є, я ще думала, що зелене листя і, можливо, якась квіточка з листям. От, можливо, це мак з цими листочками, не знаю. Коротше, гарний аромат, мені сподобався. Номер 1 норм. Мені сподобався. Все ок. Так, номер 2. Розлетілись мої. Номер 2. Значить, номер 2. Ой. Ну, це от одразу, я одразу, тільки я його нанесла, я одразу почула, як, знаєте, як ви карамелізуєте цукор там, чи до якогось крему, да? І такий він даже трошечки як то підгорівший, перекарамелізований. Ну, оцей карамель, оцей цукор, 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 оцей топиться цукор, пахне мені цим цукром. Пахне, пахне, пахне. Потім десь, коли вже розкрився, я почула десь далеко якусь цитрус, але, знаєте, як цитрус, свіжий цитрус. Але оцей цукор його перебиває.
Спочатку він свіжий, а потім, як, знаєте, як дуже сильно його перенюхати, то в роті так, як наче гіркота від цедри якоїсь з'являється. Гарний аромат, солодкий, хто полюбляє солодкі аромати, то це ваш. Тому що, ну як, він не приторно солодкий, але оцей мені цукор цей карамелізований, навіть трішечки підгорівший пахне. Так, бумажка, ага. Теж. А бачила я такі. Та що ж таке? Бачила я такі флакони. Це багатьма людьми визнано, що це закос під бакару. Я з ними згодна, але це все рівно не бакара. На мені вона розкривається фіалкою, зеленню, фіалкою без цукру. Зеленою фіалкою без цукру. О, я ще в школу мені треба йти. Я окремо їх дуже люблю. Вони для мене мають свій парфумерний вайб. Люблю одягати як взимку, так і влітку. Я не знаю, з бакарою не знайома, я не знаю. Тут є солодкі ноти, намальовані цукерочки, шафран, деревні ноти, цитрус є, амбра, апельсин, цедра лимона, зелені ноти. Ну, дещо я таке вгадала. Як же ж... О, бачите? Ось так виглядає флакон. Бачила я ці флакони в інтернеті, але особисто з цим ароматом я не знайома. Ну і з бакарою теж. Номер 3. До речі, тут за номер 3 я знаю, що тут мені писала Наталочка, що є для мене якесь завдання. Номер 3. Номер 3, от я нюхаю, і він мені знайомий дуже. Ну, я не знаю, що це таке, зразу вам скажу. Гарний. Написала, що я б собі такий хотіла. Чуються тут, як то якісь фрукти. От вчора я активно, коли розбризкала, я чула персик. А вже коли блотери постояли в цих пакетиках, і я знову ввечері їх дістала, то я вже відчула і малинку до персика. Ну і вже коли він постояв, цей блотер, він розкрився, і на руці я теж наносила, то я навіть десь якийсь жасмин чула далеко, я не знаю. Написала, що це 100% мій аромат. І мені так цікаво, от мені Наталочка написала, що там потрібна моя допомога, в бумажці все написано. І мені так стало цікаво, і мені вже захотілося зняти сліпі затести, подивитися, по-перше, що це за аромат і яка допомога потрібна. Номер 3. Ага, це Оля Полякова. Мені їх подарувала подруга, і я майже випила весь флакон. Я не можу здогадатися, на який парфум вони схожі, хоч запах мені дуже знайомий. Десь ще, наче з дитинства. Так, запах знайомий. Мені теж знайомий. Дуже сильно.
Це єдиний флакон, який я так швидко випила 30 мл, бо в любих випадках, коли не знаю, який вибрати парфум, рука тягнеться до королеви. Аромат відноситься до квітково-фруктової групи. Малина, персик, турецька троянда, мускус, іланг-іланг, деревина. Малину, персик я вгадала. На який аромат він схожий? Ну, мабуть, це мала Наталочка на увазі. Я не розумію, але мені він теж дуже сильно знайомий. Ви знаєте, я пам'ятаю, колись в дитинстві у моєї мами була така принцеса. От зараз, якщо да, закрити очі і його вдихати, мені чомусь, от я одразу бачу шафу у мами вдома, і на шафі, в мене мама теж зберігає парфуми в коробочках, стоїть та коробка, така червона квітка намальована. Або піон, або троянда, щось з того. От я, на жаль, я от активно не пам'ятаю, як пахне та принцеса. Ну, я знаю, що він називався «Принцес», така цікава бутилочка була, цікава дуже кришечка, як то зрізана. Ну, я впевнена, що ви всі його пам'ятаєте. Якби я вам зараз показала отой флакон, ви б зразу зрозуміли, про що я. От чомусь, от зараз, коли от, вже я прочитала, що щось з дитинства, і да, коли я закриваю очі, я от бачу той флакон. Можливо, і на нього. Ну, зараз у мене нічого схожого немає. Але от я ж, коли я почала їх розношувати, бачите, я зразу написала номер 3 щось знайоме. Дуже гарне і дуже сильно знайоме. Так, це дійсно щось гарне. От я не тестувала жодного разу аромату «Королева ночі» від Олі Полякової. Ну, це дуже гарний аромат. Я чомусь думала, що вони, ну, так собі. <laughs> Так, аромат номер 4. Аромат номер 4. Аромат номер 4. Знову пишу, що це цікаво і знайоме. Свіжий цитрус чується одразу. Цитрус свіжий. Вже коли розкрився, то, як то знаєте, солодкуватий лимон. Лимон з цукром. Коли там на якісь до закруточок робите, да? От так. Більше не відчуваю нічого, пишу. От цитруси, лимон, більше нічого. Ну, такий, ну, пишу, що якісь, ну, щось десь таке, щось, ага, я ж вам не показую, що я ж розрізаю. Так. Це в нас Dolce Gabbana Ото Blue. Я зараз як прочитаю, дівчата, я вам покажу. Ось бачите, це Депава. Це аналог на парфум Dolce Gabbana Light Blue. Little Blue. Цей парфюм оригінал вам, мабуть, знайомий точно. Саме цей ні. В мене мені присилали, саме цей ні. В мене є тестер, боже, як їх називають зараз? Семпл на отакий синій флакон, той, що інший, ну, з цієї серії, але той, що інший. Мені здається, з цим я не знайома. Можливо. Так як він випускається з 2001 року і знайомий кожній дівчині. Оказується, не кожній. Як цитрусовий свіжачок. Да, цитрусовий свіжачок. І я придбала для знайомства парфуми. Мені стало цікаво, чи схожі для вас вони на ідентичний оригінал. Тому і додала вам до затесту. Ні, з цим я точно не знайома. Я знайома з тією версією такою, що синя бутилка. Більш синіша. Тип аромату фруктові квіткові, початкові ноти дзвоники лимон, серцева нота бамбук, біла троянда, жасмин, кінцева нота амбра, кедр, мускус. Невагомі нотки дзвоників переплітаються з цитрусовою димкою лимона та свіжою зеленою яблука, плавно переходячи у квіткове серце, сплетене з ніжної білої троянди та жасмину, а шлейф подарує легкий деревний відтінок амбри, кедра та мускусу. Ну, цікавий ароматик. Так, номер 5. Це ладан. І це дуже гарний ладан. Я вчора, коли його тестувала, я не могла відірвати носик від блотера. І я, окрім ладана, більше нічого не чую. Тому такий ніжний ладан. Тому одразу будемо розрізати. Так. Так, так, так. Так, так, так. Так, ладан, ладан, мускус. Більше тут нічого нема. Дивний мускус. Дуже була здивована, що виявлено лише дві ноти. Я поціновувачка ладанів в парфумерії, тому не дивно, що я собі його обрала. Але в колекції маю тревел-версію, бо це вечірній аромат. Зараз рідко такі є куди вдягати. Цікаво. Так, номер 6. Не хочу затягувати, дівчатка, відео. Номер 6.
Пишу, що цитруси свіжі і солодкі, і гіркуваті. Ну, більше нічого, окрім цитрусів, не чую. Цитруси і все. Так, номер 6, то есть. Номер 6, цитруси. Сейчас посмотрим, що ж це, ой, за цитруси. Так, ага, це у нас якась монсера. Да, тут цитруси багато. І кардамон є, але я його не чую, лише чую цитруси. Водні ноти, ну да, свіжі дають троянда, пачулі, більше нічого. Я тут цитруси. Рожевий перець є, бачите? Є рожевий перець. Що ж тут таке? Для мене це дуже сонячний позитивний парфум. Це цитруси, сонце, пляж, море, відпочинок. Дуже дзвінкий і відповідає своїй назві. Купувала всліпу і не пожалкувала, а навпаки, з радістю допиваю флакон. Ну, ви бачите, да, що це за парфум, щоб я не читала, щоб мені знову за мою англійську нічого не сказали. Ну, гарний парфум, свіжий, да, свіжі цитруси, вони тут є і солодкі. Ну, от так, цитруси явні. Так, парфум номер 7. Парфум номер 7. Пишу, що десь є таке, наче до мене вже таке приїжджало. Не можу згадати жодної нотки, але мені чомусь пахне фарбою гуаш. От на старті воно мені пахне як фарба гуаш. Потім уже, коли я ввечері дістала знову ці блотери, вони вже були трошки постояні, я пишу: серйозний аромат на любителя. Ну, чую активно якісь соснові шишки, не хвою, саме шишки, саме хвойне оце дерево, кору, або в розрізі дерево. Можливо, я так кедр відчуваю. Але все одно, от він уже постояв, да, ну, майже добу, і все одно от мені цією фарбою гуаш пахне. Не знаю. Аж цікаво, що ж це таке за фарба? З шишками, да? Фарба з шишками. Ой, флакон гарний, і не скажете, що це фарба з шишками. Це в нас якийсь агент-провокатор. Ну, що провокатор, то провокатор. Випила 10 мл від Леванту і пішла хантерити його на просторах інтернету. Так мені сподобалось це яєчко. Придбала флакон на OLX і після першого затесту зразу написала дівчинці, що продала його саме року випуску. Вона відповіла, що це початкові випуски. Ага, що продала, якого саме випуску, і вона відповіла, що це початкові випуски 2003-2004. І пляшечка це порцелянова, а не скляна. Дуже його люблю, цю пудру-пудру. От я пудри не чую. І хоч я не люблю білі квіти, тут вони мені не душать. І вже переживаю, що він скоро закінчиться. От я не чую, бачите, мені... Ага, тут є кедр, мускус, амбра, жасмин, гарденія, ветивер. Я не знаю, що мені так фарбою віддає. От мені віддає фарбою і все. Ну, це, знаєте, кожному носику своє. Комусь фарба, комусь ще щось.
Так, аромат номер 8. Щось стартував та терпкувато. І одразу в сердечко. Терпкість, але в сердечко. Потім десь я далеко відчула грушу, але щось швидко її перебило. Пишу, що це велика краса. От зараз він мені теж такий. І знаєте, на щось він мені дуже сильно знайомий. Дуже сильно. Я не знаю, що це таке. Я жодного аромату не вгадала. Ноти, правда, повгадувала. Щось таке дуже-дуже сильне мені знайоме. Оця терпкуватість. Десь в якомусь парфумі в мене теж є така терпкуватість. От я вам покажу. Це латафа. Гарна латафа. Ред, щось, коротше, червоне. Ага, тут є червоний апельсин, є груша, кардамон, не чую кардамону. Жасмин. Боже, та що ж це сьогодні з цим телефоном? Ні світла, ні телефон не хоче ловити. Прямо аж, бачите, тут. Ага, це другий в моїй колекції арабський парфум. Мені він звучить фруктовою мускусно, щось до кіркоподібного відношу. Дуже шлейфовий і може залишити, потрібно бути обережним і без овердоз. А, може задушити. Ну да, його можна переборщити, тому що терпкуватий він. Так, я згідна. Коньяк є. Палісадр, я не знаю, як він пахне. Геліотроп теж не знаю, бачите. Ну, гарний. Уд. А, можливо, це уд дає таку терпкість. Не знаю, но гарний аромат одразу в сердечко. Якщо він кіркоподібних, от я кірку тестувала, але так уже не скажу, знаєте, як там забігла в магазин, понюхала, то особо про нього ніякі там спогади не залишились, мабуть. І дев'ятий аромат у нас якась спеція відчувається, якась кулінарна. Або гвоздика, або кардамон. Ну, напевно, швидше гвоздика, або кардамон, я його впізнаю, він мені дуже сильно б'є в носа. А це щось таке ніжне. Щось його швидко перебило. Непоганий аромат, пишу. В кінці вже, от бачите, я спочатку, коли розношувала, да, я писала однією ручкою, а вже ввечері я дописувала іншим кольором, це вже після того, як він постояв. То я вже пишу після того, що таки впевнена, що це гвоздика, активна, дуже після розкриття вона теж. Є ще щось, але я не знаю, що. Оця спеція мені. Цікаві, цікаві ароматики, Наталочко, дуже тобі дякую.
Ага. Ага. Я не тестувала цей аромат, але багато чого про нього чула. Наскільки зрозуміла, уже півроку його нема в продажі. Чистий запах свіжості і чистоти – це парфум з маркету, турецький бренд. Сидить близько до тіла, ну і це відповідає парфуму. Парфум мого вихідного дня, часто його ношу дома, освіжаю кімнату. Це ідеальний парфум для гострих носиків, не душить, гарно звучить. А ще, можливо, ви помітили, що це вже третій із сліпих затестів парфум, в якому присутній перець. Не відчула перцю. Ну, не дивно згадала, що як тільки бачу ноту перцю, потрібно брати. Аромат зачаровує звучанням пряних, мускусних і об'ємних деревних акордів. Верхня нота цілком присвячена вишуканому та чистому білому мускусу. Акорд серця наповнює простір пахощами гвоздики та гарденії з пікантним акцентом білого перцю. Можливо, але я ж казала, щось є кулінарне. Шлейф огортає тіло чуттєвим і теплим сандалом. Ну, от гвоздику я відчула, перець, можливо, білий перець. Ну, мені білий перець дуже сильно б'є в нос. Він мені, от в спеціях, да, кулінарних, він мені воня. А тут не воня, тут гарний. Це дуже гарний аромат. Гарний. Ось такі, дівчатка, були в мене сліпі затести. От стільки у мене є відливантів, якими тепер буду користуватися, активно розношувати ще на тілі. Дуже-дуже сильно мені подобаються всі аромати. Єдиний аромат, це от мені фарбою пахне номер 8. Ні, 7. Сьомий мені пахне фарбою. Це ось цей. Я не знаю чому. Ось це яєчко, як пише Наталочка, пахне мені фарбою. Але треба ще попробувати. На тілі я його не пробувала, лише на блотері, тому треба ще пробувати і на тілі. Ось такі в мене сліпі затести. Шкода, що жодного аромату не вгадала, але це зрозуміло. Чому? Тому що з жодним ароматом я не знайома. От зараз ще раз передивляюсь і розумію, що жодного з цих ароматів я не тестувала. Лише ось такий, це цей від Dolce Gabbana, але там інший флакон. Це, я так розумію, цей флакончик, що внизу прозорий, а кришечка голубенька. А в мене є семпл синій флакон, такий темно-голубий. І флакон, і кришечка. Ось так. Тому такі то справи. Добре, дівчатка, дякую всім за увагу. Бережіть себе, залишайтесь у безпеці.
Ну, цікава гра, мені дуже подобається. Якщо хтось має бажання надіслати мені сліпі затести, я з радістю прийму їх, я завжди відкрита. Я можу залишити свій номер телефона, ви мені напишете там на Viber, і будемо чи обмінюватися, чи якщо ви не хочете, бо в мене там той Oriflame, нікому він вже, ну, багато кому він не цікавий, то надсилайте. Можливо, ви не хочете сліпими затестами гратися з цими розпечатками, то я завжди відкрита до того, щоб знайомитися з чимось новим. Тому, якщо ви маєте змогу і бажання познайомити мене з чимось з вашої колекції, з чимось новеньким, то я лише за. Добре, дівчатка, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Ну, пока-пока. Отак, не виспана, вже другу ніч майже не сплю, навіть не другу, трошечки більше. Але носик таки працює. Добре, дівчатка, все. Пока-пока. Дякую Наталочці ще раз, дуже-дуже сильно дякую, що познайомила мене з такими чудовими ароматиками. Мені все дуже сильно сподобалось. Там були ще подаруночки, я вже не буду йти за ними, не буду нести. Ще мені Наталочка подарувала там різні масочки для обличчя, буду тестувати. Ще, правда, вчора хотіла, але якось вчора у мене дуже важкий день був, не знаю, емоції якось мене заповнили дуже сильно, і мені якось не хотілося нічого. От так, щоб освіжити шкіру, я вчора ввечері трошечки там капсулками себе помазала, цими Oriflame рибками Novage, щоб хоч трошки освіжитися, а то, вибачте, така вже запухша, як то такий якийсь настрій, то, ну, якось так, і наревілася корова, але то таке. Все в житті трапляється і все воно проходяще. Тому, на жаль, всього вам розповісти не можу, можливо, потім, якось не хочеться зараз. Але то таке. Ну, думати треба про краще. Тому дякую Наталочці ще раз. Трохи мене відволікла, я трохи вчора з цими відливантами погралася, то якось і відволіклась, як то кажуть. Тому все. Ну, мабуть, усе, дівчатка. Ще раз, <laughs> пока, вже точно. Все, дякую. Пока-пока.